Хтось мені написав: Стадницький, від твого стендапу хочеться ригати. Я такий: о, клас, аж настільки смішно. Він каже: ні-ні, без сміху, виключно. І ще хтось написав мені, що я мало емпатійний. Я думаю, та, може я мало емпатійний, але то все моє дитинство. Моєї дитини дев'ятирічної зараз п'ятдесят настільних ігор, в неї є доступ цілодобовий до Ютуба, і вона така: тато, мені нудно. Заведи мене в ігрову кімнату. І мені важко їй співпереживати, тому що коли було мені дев'ять років, моя баба брала і вела мене на похорон. І ми йшли, бляха, в якесь інше село, заходили в хату, там, де лежала покійниця, і баба така: іди цілуй цю Марусю. А я цю Марусю перший раз бачу. Ну, походу, перший і останній. Ну, я її за життя не цілував. Не так я собі уявляв перший поцілунок з мілфою. Але бабця стоїть і така: Тарасику, як в нас в родині хтось помирав, тьотя Марійка всіх цілувала. І якби ти помер, тебе б теж цілувала. Йди цілуй тьотю Марійку.